Так, ви не помилилися, це саме універсальний салат. Зацікавлені? Тоді давайте скоріше починати. Склянку рису промиваємо, перекладаємо в невелику кастрюльку, заливаємо двома склянками води та варимо до готовності. Готовий рис перекладаємо в салатник. Пучок молодої зеленої цибулі нарізаємо дрібними кільцями. Та відправляємо до рису в салатник. Молодий огірочок очищаємо овочечисткою або просто ножем від шкірки. Очищений огірок розрізаємо вдовж на тонкі пластинки. Їх, у свою чергу, теж розрізаємо вдовж на вузькі смужки. Збираємо смужки разом і нарізаємо на дрібні кубики. Нарізаний таким чином огірок відправляємо до салатнику. Зварені вкруту 3 яйця очищаємо і за допомогою яйцерізки або просто ножем нарізаємо дрібними кубиками. І теж відправляємо наступними за огірком в салатник. Сьогодні я буду використовувати консервований тунець шматочками. Мені так більше подобається. Салат з ним, на мій погляд, виходить більш пікантним. Ось і все. Залишилося тільки заправити салат майонезом, добре перемішати всі інгредієнти та подавати до столу. Я додаю до салату 2 столові ложки домашнього майонезу. До речі, хто не знає, як приготувати дуже смачний домашній майонез, раджу переглянути мої відео на каналі. Це цікаво та корисно. Посилання залишу під цим відео. Майонез готується дуже швидко, з безпечних для здоров'я продуктів і дуже смачний. Проте давайте повернемося до салату. Заправивши його майонезом, добре перемішуємо столовою ложкою, посипаємо дрібно нарізаним кропом і подаємо до столу. Тоді вже з нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. Та до нових рецептів. Па-па!